Ну що, статус Укр не продовжено, закон не підписано, тому перебування українців з песелем Укр і продовження візи і безвіз тільки до тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому висновок такий. Так, звичайно, чекаємо, чекаємо, сподіваємось на краще, на те, що його продовжать. От, але не забуваємо, що е, легальність, у кого лише базується на е, продовженні візі або безвізу, або е, статусу Укр, у нас триває тільки до тридцятого нуль дев'ятого. І вона ще не продовжена. Так, можливо, буде продовжено, але не факт, що буде продовжено е, карти побиту, візи і безвіз перебування. Тому легалізовуйтесь, ще раз легалізовуйтесь і легалізовуйтесь. Якщо вам потрібна допомога, Pravo vita готова допомогти. Якщо хочете самостійно подати внесок, підписуйтеся на мою сторінку, тут багато цікавої інформації. Ще у мене є вебінар по заповненню внеску МОС, ти можеш його придбати також у мене.